Ой у лузі червона калина похилилася.
Чого ж наша славна Україна зажурилася?
Дітки?
А ми тую червону калину підіймемо.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Понад двадцять людей, які через повномасштабне вторгнення російських окупантів переїхали на Прикарпаття, заспівали в середмісті пісню «Ой у лузі червона калина». Цю композицію вони присвятили українським воїнам, які зараз захищають нашу державу. Долучалися до ініціативи як дорослі, так і діти. Сашко і Данило переїхали із Херсона, хлопцям по вісім років. Кажуть, пісня їм подобається, тому текст запам'ятали дуже легко.
Я вивчив, як там, з, за тридцять секунд, я просто включав і виключав, і так я навчився.
Ну, просто я слухав, слухав і вивчив.
А де слухав?
Ну, на телефоні, на е, комп'ютері, на... І так запомнив.
А от п'ятнадцятирічний Данило каже, цю пісню вивчив у своїй школі у Бердянську до повномасштабного вторгнення. До цієї ініціативи вирішив долучитися, бо, каже, саме ця пісня об'єднує всіх українців.
Я думаю, що це може е, трошки зміцнювати людей е, зі, зі сходу України, із заходу, з центру, бо ми всі українцями, і наша спільна пісня, як наш гімн, то нас буде сполучати між собою.
Заспівати пісню сьогодні разом зі своїми дітьми прийшла і Олександра. Привела сюди і наймолодшу донечку Катрусю.
Що відчували?
А, ну, надію, перш за все, силу, гордість за нашу країну. Це ми пишаємось тим, що ми українці, і віримо, що все буде добре.
Таку акцію організував волонтер Ігор Йосипів. Чоловік розповідає, що разом з однодумцями допомагає сорока трьом сім'ям переселенців. Людям роздають не тільки продукти, засоби гігієни чи допомагають шукати житло, а й організовують різні культурні заходи. Так сьогодні, каже Ігор Йосипів, зібрав людей, щоб згуртувати їх. Діана Коржук, Ілона Шевченко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.